Всім привітики, друзі! Всім привітики, друзі! Я вам покажу те, що я купила у Аврорі. Дивіться, які товари е, першої необхідності. Якраз таки е, м'ясна миска — це дешевий український корм. Також новий корм кролик, батат і гарбузик. Он такі очки чорненькі, бачите, корм. Е, і тут вісімдесят п'ять мілілітрів написано. Ну і е, що я можу про цей корм сказати? Е, ну, з великим задоволенням Маша, як завжди, злизала водичку, а оті такі, е, як кусочки, такі шматочки, вона, як завжди, не захотіла. І м'ясна миска у нас коштує одинадцять гривень, а оцей корм коштує дванадцять гривень. Також те, що, те, що я взяла ось такий туалетний папір, взяла дві штучки його. Він був по акції, там оранжеві такі цінники помаранчеві, і прям і рекламка е, теж звучала там, що е, купи по помаранчевим цінникам. Е, коштувала ця туалетна, е, отакий туалетний папір якраз таки двадцять чотири гривні. Взяла для Машуні ось такі капсули. Зараз вам розгорну, покажу. Капсули прозорі, прозорі на декілька разів. Я не знаю, що зараз за сезон, але Машуня чешеться, дряпається зі страшною силою. І якраз таки на холку можна буде нанести і по хребту пройтись оціми от крапельками. Вони від кліщів та бліх, так написано. Ну, будемо сподіватись, що ми їх трішки призупинимо. Звичайно, вони нікуди не дінуться, але будуть, мабуть, розмножуватись не так швидко. Те, що я ще купила, це отакий мімімішний клей. Water Glue, так написано.
Ну, розкрию, подивлюся, це звичайний е, силікатний клей. Подивимось, наскільки хватить на роботі, як він буде мені з ним працюватися. Коштує він теж зі знижечкою чотирнадцять гривнів. І що я ще такого класнючого взяла, це от такі спонжики. Мій вже такий страшненький, зараз вам покажу. Страшненький зачуханий, уже з такими, от бачите, шкряботіннями. Треба, звичайно, його заміняти. Е, хочеться мені спробувати отой верхній рожевенький, е, але всі вони класні і надовго хватить. Ну, от, е, один там коштував тридцять чотири гривні. А я подивилася, оцей наборчик коштував сорок дев'ять гривень. Всього лиш чотири отаких спонжики, чотири спонжики величиною, як і цей, бачите? А е, коштував всього сорок дев'ять. І поклали його на самий верх, де ніхто не побачить, а внизу ті, що сто чотири, п'ятдесят дев'ять, одна штучка е, тридцять чотири, а я взяла за сорок дев'ять гривень чотири. Вигідно, вигідно. Ну, а це те, що було куплене у продуктовій хатці. Фісташки. Фісташки за кіло у нас іде сімсот одинадцять гривнів. Дуже люблю купувати якраз таки фісташки у продуктовій хатці. Там вони гарно висушені, смакують і не так, як в А Т Б ідуть по акції, полу такі пусті, порожні прям, або оці сімена такі скукожені. Ну, не люблю я такого. Якщо продаєте, так продавайте нормально. Ну, а тут завжди їх беру, обожнюю. Зараз покажу вам, які вони. Ось так вони, дивіться, виглядають. Зараз подивимось, як, яке насіння. Дивіться, яке. Просто шикарнюче. І тут таке ж наповнення. Тому дуже рекомендую брати саме такі розвісні. Вони смачні, і ви себе побалуєте, а не розчаруєтесь, як в А Т Б я взяла. І це вже не перший раз, там якраз таки завжди така подлянка.
Ось таким присмаком з'їла ці три фісташки, просто обожнюю їх, дуже смачні. І ще раз повторюсь, на дев'яносто одну гривню, сто двадцять шість грам. Далі те, що я взяла, те, що я закінчила, соняшникова е, рафінована олія. п'ять літрів, рідна хата. Ну, що можна сказати? І от що хочу про цю олію сказати. Е, гордість розпирає, це е, виробництво наше. І я коли побачила, що тут п'ять літрів, і коштує вона по акції триста тридцять дев'ять гривнів, ну чому не взяти? Е, ну, вигідно, вигідно, я вам так скажу. І я її е, взяла, я думаю, надовго нам хватить, бо вже е, та у нас кукурузяна, та, що я брала в А Т Б, закінчила. Ну, це по акції було куплене е, кава. Ой, ці суржики лізуть звідусіль. Але це кава, кава розчинна, сто сімдесят грам по двісті сорок гривень. Це я купила для чоловіка, він таке п'є. Я п'ю тільки заварну. Але хочеться мені спробувати і в зернах, чим воно відрізняється. Хоча й перемелене це краще, ніж оця розчинна, я так вважаю. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мене, коментуйте, це дуже важливо для мене, для мого каналу, для розвитку. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.